Що ж насправді чекає нас на небі? Багато людей уявляють його як щось туманне та далеке, ніби сон, у якому ангели грають на арфах серед хмар. З такими уявленнями не дивно, що не кожен мріє опинитися там. Але істина зовсім інша. Небо – це місце, сповнене величі, радості та подій, які перевершують усе, що ми можемо уявити. У цьому відео ви відкриєте 6 дивовижних занять, які праведні робитимуть у вічності. І повірте, це змусить вас чекати небес із ще більшим захопленням. Улюблені, перед тим як продовжити, попрошу вас підтримати нас вподобайкою та підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. Дякую. На нашому каналі ми прагнемо допомогти вам глибше зрозуміти пророцтва Біблії, щоб ви були готові до повернення Христа. Писання свідчить, що небо буде місцем невимовної краси й радості, наповненим подіями, які торкатимуться самої глибини нашої душі. Але перед тим, як перейти до того, чим ми там будемо займатися, важливо прояснити одну річ. У небі ми матимемо справжні фізичні тіла. Дехто думає, що на небесах ми будемо просто духами, без форми та вигляду, але це не відповідає Біблії. Апостол Павло говорить: «Наше громадянство на небесах, і звідти ми чекаємо Спасителя, Господа Ісуса Христа, який перемінить наше принижене тіло, щоб воно стало подібне до Його славного тіла». Філіп'ян 3, 20 і 21. Тобто наші тіла будуть такими ж славними, як те, в якому Христос воскрес. А яким воно було? Сам Ісус пояснює: «Погляньте на мої руки і ноги, це я. Доторкніться до мене і переконайтесь, дух не має тіла і кісток, як бачите, я маю». Отже, після Воскресіння він мав реальне тіло, відчутне, живе, прославлене. Звісно, Павло також каже: плоть і кров не можуть успадкувати Царства Божого. Це створило багато богословських дискусій. Але очевидно одне – Бог створив матеріальний світ і назвав його дуже добрим. Це спростовує думку про те, що духовне нібито краще чи чистіше, ніж фізичне. Цікаво й те, що воскреслий Ісус їв разом зі своїми учнями. Це дає нам маленький, але дивовижний погляд на те, яким буде наше життя у вічності. Справжнє, тілесне, але прославлене. У небесному світі наш дотик, смак, слух і зір не зникнуть. Вони стануть ще глибшими і досконалішими, допомагаючи нам пізнавати Бога і спілкуватися один з одним. Але чим саме ми будемо займатися?
Почнемо з першого. Ми будемо куштувати плоди дерева життя. В Об'явленні 2:7 сказано: «Хто переможе, тому дам право їсти від дерева життя, що в Божому раю». Про це дерево Писання відкриває ще більше. Посеред міської вулиці із обох боків річки стояло дерево життя, яке приносило 12 видів плодів і давало плід кожного місяця, а листя його на зцілення народів. Об'явлення 22:2. Лише уявіть, небесний плід, смак якого ми ніколи не відчували. Дерево, що дарує життя і зцілення, початок неймовірної вічної подорожі. Уявіть собі дивовижне дерево, яке щомісяця приносить новий, не схожий на інший плід. 12 різних смаків протягом року. І кожен з них унікальний. Це відкриває нам частинку Божого серця. Він – творець, який цінує різноманітність, красу та радість, яку можуть відчувати його діти. На небесах не буде місця нудзі чи одноманітності. Кожен місяць – нове благословення, новий смак, нове відкриття. Бог не просто задовольняє наші потреби. Він наповнює нас глибокою насолодою і захопленням. І це лише початок. Писання каже, що листя дерева життя має силу зцілювати народи. Уявіть світ без поділів, без війн, без ран, які накопичувалися впродовж історії. На новому небі і новій землі весь біль та розбитість людства будуть повністю вилікувані. Божий план – не лише врятувати окремих людей, але й оновити все творіння. Немає рани, яку його благодать не могла б зцілити, і немає проблеми, яка була б завеликою для нього. Уявіть, що ви йдете золотими вулицями Нового Єрусалиму. Перед вами прозора, ніби кришталева річка, що відбиває сяйво Божої слави. Ви підходите до дерева життя, простягаєте руку, зриваєте плід і куштуєте його. Це не просто смак, це відчуття Божої живої присутності, яка наповнює вас із середини. Навколо люди з усіх куточків землі, здорові, щасливі, об'єднані. Немає більше болю, втрат чи сліз. Усе, що колись приносило страждання, залишиться в минулому, бо Бог виконав кожну свою обітницю. Книга «Буття» відкриває: той, хто їсть від дерева життя, матиме вічне життя. І на небі це стане реальністю в повному сенсі. Ми житимемо в світі, де більше немає смерті, гріха чи темряви. Об'явлення 21:4 дає нам дивовижну картину. Він зітре кожну сльозу з їхніх очей. І не буде більше ні смерті, ні плачу, ні болю, бо все старе минуло. Подумайте, скільки сліз ми проливали на землі через втрати, хвороби чи розбиті серця.
А Бог каже, що власноруч витре кожну з них. Це показує, наскільки глибоко Він любить нас. Причини нашого страждання просто зникнуть. Старий світ, де панує гріх, буде повністю замінений новим, сповненим миру, радості і повної гармонії. Ця обітниця не лише дає нам надію на майбутнє, а й надихає жити по-іншому вже сьогодні. Дерево життя – це не лише про вічність. Воно нагадує, що Бог уже зараз запрошує нас до життя, наповненого метою, любов'ю та Його присутністю. Кожен добрий учинок, кожне слово любові, кожна мить віри наближає нас до Божого серця і нашого справжнього дому, місця, де ми будемо з Ним назавжди. А ще усі недосконалості, фізичні обмеження та хвороби, які ми чи наші близькі маємо сьогодні, зникнуть. Біблія проголошує: тоді очі сліпих відкриються, вуха глухих почують, кульгавий стрибатиме, як олень, а язик німого співатиме з радістю. Це обіцянка повного відновлення, яке Бог приготував для своїх дітей. Це означає, що в Божому царстві більше не існуватиме жодних перешкод, хвороб чи фізичних обмежень. Усе, що сьогодні приносить людям страждання чи дискомфорт, буде змінене. Образ річок, що з'являються посеред пустелі, наголошує: там, де з людської точки зору неможливо, Бог створює нове життя та відроджує все своєю благодаттю. Та є ще щось надзвичайно величне. На небесах ми зустрінемося з нашими рідними, друзями та великими постатями віри. Писання говорить: «Кажу вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу та возляжуть за столом з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному». Матвія 8:11. Уявіть собі цю мить. Ви можете поговорити з Авраамом особисто, запитати Ісаака про досвід на горі Морія або почути від Якова, що він відчував, коли боровся з Богом. І це стосуватиметься не лише біблійних героїв, там будуть і ті, кого ми любили тут, на землі. Воз'єднання з сім'єю та друзями стане одним із найрадісніших дарів вічності. Більше не буде прощань, втрат чи смутку. Ми матимемо нескінченний час, аби ділитися історіями, разом радіти та ходити новим світом у повній згоді та мирі. Подумайте, як би це було – сісти поруч із Ноєм і розпитати його про будівництво ковчега, чи почути від Даніїла, що він пережив у лев'ячій ямі, або поговорити з Давидом про його зустріч з Голіафом, чи з Мойсеєм про Червоне море.
Небо стане місцем відкриттів, глибоких розмов та подорожей, які ніколи не забудуться. Але й це не кінець Божих обітниць. У нас буде дивовижна можливість створювати власні домівки. Уявіть дім своєї мрії, без обмежень, без браку матеріалів чи часу. Писання говорить: будуть будувати доми і жити в них, садити виноградники і їсти їхній плід. Ісая 65:2. Навіть якщо сьогодні у вас немає навичок у будівництві чи дизайні, на новій землі ваш розум буде прояснений, а здібності довершені. Ви зможете створити ідеальний простір – дім, сад, ландшафт, усе продумане до дрібниць і повністю відповідне вашому серцю. І водночас у кожного буде ще один особливий дім у небесному місті, який приготував сам Бог. Ісус каже: «У домі мого Отця багато осель, я йду приготувати місце для вас». Івана 14:2. Яка велична обітниця! Усвідомлення того, що сам Творець Всесвіту готує для нас особисту оселю, говорить про його безмежну любов. На небі ми житимемо без обмежень, у повноті радості та миру, поруч з Отцем і всіма, хто нам дорогий. Спробуйте уявити дім, де кожна деталь відображає вашу особистість. Ви заходите всередину і відчуваєте, що цей простір створений саме для вас. Усе, від відтінку стін до дрібних предметів, нагадує про ваші мрії, спогади і глибокі бажання. Це дім, який перевершує будь-які земні уявлення. Але річ не лише у стінах і кімнатах. Попереду життя в Божій присутності, життя, сповнене сенсу, миру та радості, які не закінчуються. Цей дім у небі символізує приналежність, захист і любов, яка ніколи не згасає. Це Божий знак того, що кожна людина неповторна, дорога і глибоко улюблена. Творець Всесвіту, великий архітектор, приділив увагу та турботу, щоб підготувати для вас особливе місце. Це підкреслює не лише нашу цінність у Божих очах, але й відкриває ще більшу його обітницю. Коли Ісус сказав, що йде приготувати нам місце, Він мав на увазі не тільки прекрасний простір, а й наше духовне приготування. Це запрошення не просто жити у небесному домі, а бути вічно поруч із Ним, у Його присутності.
Там ми відчуємо мир, радість і любов у тій повноті, яка тут на землі недосяжна. Ця обіцянка також змінює наш погляд на земне життя. Коли ми проходимо через труднощі і намагаємося знайти сенс, думка про те, що Бог уже приготував нам дім, додає сили і надії. Наше життя тут лише коротка подорож. Ми рухаємося до чогось незрівнянно більшого, славного і вічного. Упевненість у небесному домі надихає нас жити з піднятою головою, серцем, зверненим до Бога і з поглядом, спрямованим у вічність. Але Божі обітниці йдуть ще далі. Писання говорить, що в майбутньому світі ми не тільки матимемо вічний дім, ми вирощуватимемо чудові сади, саджатимуть виноградники і їстимуть їхній плід. Мої вибрані насолоджуватимуться працею своїх рук. Ці сади будуть ідеальними, без прокляття гріха, без шкідників, без виснажливих умов. Лише щедрий ґрунт, пишна зелень і рясні врожаї. Уздовж ріки життя виростатимуть величні дерева, що ніколи не в'януть і дають новий плід щомісяця. Їхнє листя приноситиме зцілення, а плоди – життя. Уявіть, що ви збираєте власний урожай, чистий, довершений, народжений у світі, де панує краса і Божа присутність. Це не фантазія, це Божий план для тих, хто любить його. І це лише початок. У вічності ми також зможемо досліджувати таємниці Божого творіння. Чи мріяли ви коли-небудь побачити інші галактики, нові світи чи пізнати глибини океанів? У небі ми матимемо необмежений час, досконале здоров'я і прояснений розум, щоб відкривати те, що сьогодні виходить за рамки нашої уяви. Тут, на землі, відносини між людьми і природою часто зруйновані, хижість, небезпека, страх. Але у відновленому світі все буде інакше. Писання говорить: вовк і ягня разом пастимуться, лев, як віл, буде їсти солому. Не чинитимуть зла і не нищитимуть на всій горі святій моїй. Ісая 65:25. Це погляд у світ довершеної гармонії, світ без страху, де творіння живуть у мирі між собою і з людьми. Вовк поруч із ягням, лев, що харчується соломою, нова земля, де панує мир Божий. Змій, який не завдає шкоди, це ще один символ повного оновлення творіння. Така картина відкриває перед нами не просто майбутній мир, а грандіозний задум Бога, який охоплює все існуюче. Господь відновлює світ до первісної гармонії, де взаємини між людьми і тваринами, а також між самими тваринами ґрунтуються на спокої, довірі та повазі. Ті істоти, що сьогодні асоціюються з дикістю чи небезпекою, у відновленому світі стануть мирними супутниками людини. Це видіння дає нам відчути глибину безпеки та спокою, які принесуть Божа присутність і Його царство. Там не буде місця болю, страху чи руйнуванню, лише життя у повноті, вічна радість і гармонія. І хоча це обітниця майбутнього, вона також має силу формувати нашу щоденність. Нехай ця надія підбадьорює і спрямовує нас, нагадуючи, що наш справжній дім уже приготований. Настане момент, коли ми увійдемо в Його присутність, до того, хто кличе нас у вічність. Образ лева, який мирно пасеться поруч із волом, не просто символ, а реальний відгук Божого відновлення. Це прояв Його божественного порядку, який принесе мир, глибший за будь-яке людське розуміння. Таке перетворення підкреслює цінність кожного творіння. У небесному царстві все матиме свою роль і значення, від найвеличнішої істоти до найменшого створіння. Гармонія стане нормою, а присутність Бога відображатиметься в усьому. Божа обіцянка, що ніхто не завдаватиме шкоди на його святій горі, є потужним підтвердженням того, що страждання та насилля зникнуть назавжди. Тим, хто зараз живе серед труднощів і несправедливості, це несе надію. Бог діє, готуючи відновлений світ, у якому все повернеться до первісної слави. Але ця небесна перспектива не лише далека мрія. Вона спонукає нас уже тепер ставитися до Божого творіння з любов'ю та відповідальністю, будувати мир і приносити світло туди, де панує темрява. Ми покликані відображати частинку майбутнього царства в нашому теперішньому житті. Уявіть велич цієї прийдешньої реальності. Вільно прогулюватися поруч із тигром, гратися з ведмедем без страху або спочивати поряд із левом, який став ніжним і спокійним. Там більше не буде смерті, болю чи тривоги, лише повна радість у присутності Бога. І серед усіх небесних благословень найбільшим буде можливість перебувати поруч з Ісусом. Саме ті, хто полюбив Його і жив за Його словом, увійдуть до цього славного царства.
Вони дозволили Христу змінити їхній характер і тепер бачать здійснення найвеличнішої обітниці – жити з Богом навіки. Від Едему і через земне святилище аж до приходу Ісуса, у всій історії людства Бог прагнув бути поруч із людьми. І, як сказано в Писанні, «І почув я голос гучний з неба, що промовляв: Ось Божа оселя з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними». Об'явлення 21.3 описує кульмінацію Божого задуму для людства. Настане час, коли гріх, що приніс нам розлуку, страждання і смерть, зникне назавжди. Тоді Господь власноруч зітре з наших очей кожну сльозу, і скорботи більше не буде. Це нагадування про те, що Бог недалекий чи байдужий, а люблячий Отець, який прагне бути поруч із нами і розділяти з нами всю вічність. Усвідомлення Його близькості наповнює серце відчуттям дому. Ми, Його діти, покликані самим Творцем бути частиною Його небесної родини. Надія на приготовлений для нас вічний дім надихає жити нині так, щоб відображати Божу любов і Його характер. У Божому царстві ми будемо звільнені від усього, що нас зараз обмежує, і разом з redeemed людством увійдемо до святого міста, щоб поклонятися Йому. Як говорить Писання, від одного молодика до іншого і від однієї суботи до іншої усе людство приходитиме поклонятися переді мною. Ісая 66:23. Поклоніння стане не просто частиною нашого життя, воно буде його серцевиною, об'єднуючи всіх викуплених у хвалу та вдячність Творцеві. Та навіть найяскравіші уявлення не здатні передати майбутню славу. Біблія говорить, те, що Бог приготував для тих, хто любить Його, око не бачило, вухо не чуло і на серце людині не приходило. 1 Коринтянам 2:9. Це означає, що небесна реальність переважить усе, що ми будь-коли переживали на землі. Таке розуміння зміцнює нашу віру і допомагає вистояти в труднощах. Ми нагадуємо собі, що наша подорож тут тимчасова, а кожен наш добрий вибір, кожен вчинок любові і кожен крок віри наближає нас до справжнього дому. Настане мить, коли ми побачимо Бога віч на віч, відчуємо повноту радості та житимемо в Його світлі. Небеса – це не далека мрія, а спадщина, до якої Бог закликає нас уже тепер.
Усе буде відновлено. Наше єднання з Богом, гармонія з іншими і з Його творінням. Не буде більше прощань, страждань чи тривог, лише життя, повне сенсу, миру та безмежної радості. Небо чекає на вас, і без вас воно було б іншим. Ви створені для цього місця. Ісус приготував у ньому особливий простір для тих, хто Його любить і слідує за Ним. Та щоб ця обітниця стала реальною для вас, потрібно зробити вибір. Чи хочете ви доручити своє життя Христу? Чи визнаєте, що лише Він здатний відновити і змінити ваше серце? Якщо так, оголосіть про це відкрито. Я обираю Ісуса та Його Царство. Не відкладайте цього рішення. Будьте непохитні у вірі, бо день нашого визволення наближається. Продовжуйте дивитися наші відео, щоб пізнавати істину і готуватися до подій, про які говорить Писання. Нехай ваш погляд завжди буде звернений до Ісуса, початку і звершення нашої віри.